Чому Зендея – це Роккі? Як у 23 вона стала наркоманкою? Перша роль ніжної Зендеї була чоловіча? Про це та багато іншого зараз розкажу. Мене звати Альона, готуйте смаколики та чай, ми відправляємося в кінотур разом. Зендея Мері Стормер Коулман народилася у 1996 році у Каліфорнії. Мама дівчини працювала театральним менеджером у Каліфорнійському театрі імені Шекспіра. Тому не дивно, що, знаходячись у театральній атмосфері, Зендея пов'язала своє життя з акторством. Про батька акторки відомо небагато. Він працював фізруком і тренером з гімнастики та був кремезним чолов'ягою. Тому подейкують, що своєму кар'єрному успіху Зендея має подякувати ще й батькові. Адже через його зовнішній вигляд хлопці не відволікали Зендею залицяннями. Окрім жартів, зараз батько Зендеї працює у неї в якості тілоохоронця і менеджера. І тільки чувак на павутині зміг вкрасти Зендею з-під нагляду. Дівчину віддали на навчання в Оклендську школу мистецтв. Батьки бачили талант доньки та жагу до акторства. Мама, у свою чергу, залучала Зендею до розсадки відвідувачів у театрі і продажу квитків. Якщо Джейсон Стейтем впарював підробки парфумерії, то Зендея з дитинства просувала мистецтво у маси. До речі, відео про Стейтема вже є на каналі, посилання ось тут і в описі під відео. Підтримуй українськомовний контент, підписуйся. А ми йдемо далі. Зендея мала хист не тільки до акторства, вона ще й непогано співала й танцювала. Вже навчаючись у школі мистецтв, Зендея зіграла у кількох мюзиклах: Once on This Island у ролі Ті Маун та Caroline or Change, де зіграла, як не дивно, чоловічу роль Джо. Далі Зендея навчалася на двох програмах у консерваторіях і продовжувала брати участь у спектаклях. Свою професійну кар'єру Зендея розпочала в якості моделі, а рекламувала вона іграшки iCarly за мотивами одноіменного підліткового серіалу. Також вона в ролі танцівниці разом із Селеною Гомес, на той момент акторкою Дісней, з'явилась у рекламі американських універмагів Sears. Подивившись на Селену Гомес, 13-річна Зендея сказала: «І я так можу», а тому пішла штурмувати кастинг підліткового серіалу від Дісней «Потанцюємо». Прослуховування вона проходила на роль Сісі Джонс, але отримала роль Роккі Блю. Роль Сісі віддали Беллі Торн, акторці, яка підлітком подавала надії, але зараз знімається у другосортному кіно і займається музикою. У цьому серіалі Зендея змогла проявити не тільки акторський, а й танцювальний талант. Серіал був про танцівниць, які беруть участь у ТВ-шоу. Проєкт проіснував 3 сезони. Не гаючи часу, Зендея у 2011-му випустила дебютний сингл «Swag It Out», а за ним «Watch Me» з раніше згаданою Беллою Торн. До речі, цей трек зайняв 86-те місце в рейтингу Billboard Hot 100.
Думаю, що тут не останню роль зіграла популярність серіалу, у якому грали дівчата. У 2012-му вони разом знялись у фільмі «Дісней. Закляті друзі». Тут одне з двох: або студії сподобалась спільна робота акторок, або Дісней банально намагалися перенести успіх серіалу на поганенький фільм. Тут же обирайте самі. Наступного року Зендея стала наймолодшою учасницею в історію проєкту «Танці з зірками», де зайняла друге місце. І у тому ж році, щоб двічі не вставати, випустила дебютний альбом з оригінальною назвою «Зендея». На хвилі популярності альбом залетів аж на 51 місце у чарті Billboard 200. Тоді дівчині ледь виповнилося 17 років. Як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. У 2013-му Зендея випустила книгу. Сама я її не читала, але відгуки на Амазоні натякають, що і тут панянка проявила себе непогано. Ще якийсь час Зендея побула в рабстві у Дісней і знялася у фільмі «Зепт. Чарівний додаток» та серіалі «Кейсі під прикриттям», де, до речі, в титрах значилася як продюсерка. Зокрема, саме Зендея придумала назву для серіалу та ім'я своїй героїні. На той момент їй було всього 19 років. У 2015-му акторка знялася у сіткомі «Чорнуватий», який мало хто знає у нас, але він є достатньо популярним у США. Тоді ж знялася у кліпі на пісню Тейлор Свіфт і Кендріка Ламара «Bad Blood».
'Cause baby, now we got bad blood.
До речі, наразі у цього кліпу більш ніж 1,5 мільярди переглядів. Я б також не відмовилась від такої кількості. У тому ж році образ акторки на Оскарі надихнув Маттел на створення кукли Барбі, яка вийшла лімітованим тиражем. Схоже, кукла була не надто успішна, адже у фільмі Барбі 23-го року акторка не з'явилась. Сумніваюсь, що Маттел не знайшли б зайвий мільйон для камео дівчини. Думали, таланти скінчились? Аж ніяк. У 2015-му Зендея випустила ще й колекцію взуття «Дая». Розповідаючи про всі таланти Зендеї, варто відзначити її громадську діяльність і позицію. Дівчина вегетаріанка, то в одному інтерв'ю вона зазначила, що не любить овочі, але любить тварин, тому відмовилася від м'яса. Свій 20-й день народження Зендея відзначила запуском кампанії зі збору 50 тисяч доларів для руху, що бореться за жіночі права. А на 19-річчя попросила родичів, друзів і шанувальників замість подарунків переказати гроші на благодійність у фонд боротьби зі СНІДом в Африці. Дівчина, до речі, є послом доброї волі ООН з питань ВІЛ та СНІДу. У 2017 році в прокат вийшов фільм, який підняв Зендею до рангу всесвітньо відомих акторів. «Людина-павук. Повернення додому» став касово суперуспішним. Критики і глядачі були задоволені грою акторки у «Спайдермені», хоча перша роль була і невеличкою за екранним часом. Пізніше Зендея повернулася до ролі дівчини Пітера Паркера ще у двох фільмах, сукупна каса яких перевалила за 3 мільярди доларів. Особисто я супергеройське кіно не дуже люблю, Але «Людину павука» з Голландом рекомендую. А от у студії DC, до речі, я люблю трилогію про темного лицаря і Бетмена з Паттінсоном. Після зйомок у першій частині «Павучка» Зендея з'явилася у кліпі Бруно Марса, а також виступила запрошеним суддею у фіналі 15-го сезону шоу «Подіум». Наступною кінороботою акторки став музичний фільм «Найвеличніший шоумен» разом з Г'ю Джекманом та Заком Ефроном. Зендея зіграла артистку цирку, майстриню трапеції. У цьому фільмі більшість трюків Зендея виконала самостійно. Що й не дивно, адже вона спортивна дівчина. У школі вона була членом баскетбольної та легкоатлетичної команд, а також займалася хіп-хопом і гавайськими танцями хула. Хоча фільм отримав неоднозначні відгуки від критиків, але став комерційно успішним. До того ж, багато хто відзначав хімію між Зендеєю та Заком Ефроном. У цей час десь ревнував один Том Голланд. Щоб Том сильно не падав духом, їх із Зендеєю запросили на Lip Sync Battle, де Голланд показав, що міг би з легкістю зіграти за необхідності і мадам Паутину. У 18-му році Зендея озвучила персонажів у мультиках «Татко Гусак» та «Смолфут». У 19-му акторка зіграла у кількох серіях містичного серіалу ОА. Цей серіал був непогано оцінений як критиками, так і глядачами, але проіснував всього 2 сезони. Основна претензія до серіалу – це схожість із «Дивними дивами», які виходили також на Netflix. Черга серіальних хітів продовжилась, і перед другою частиною «Павука» Зендея знялась у неймовірно популярному серіалі «Ейфорія», де зіграла 17-річну наркоманку і головну оповідачку серіалу. За цю роль вона отримала премії Еммі як краща акторка драматичного серіалу і «Золотий глобус» за кращу жіночу роль у телесеріалі. Відверто кажучи, з такою продуктивністю і наполегливістю Зендеї скоро може підкоритися і Оскар. На відміну від багатьох акторів, які стали популярними у дитинстві, Зендея лише на екрані побувала наркоманкою. В житті вона все ж не пустилася берега. До речі, відео з найцікавішими фактами про серіал «Пуститися берега» вже в мене на каналі. Якщо хочеш таке ж про «Ейфорію», пиши у коментарях. Після другої частини фільму про доброзичливого сусіда Зендею було затверджено на роль Чані в екранізації «Дюна» Дені Вільньова. Стрічка добре показала себе в прокаті, зібравши 400 мільйонів доларів. Фільм є доволі складним, багато персонажів, сюжетних арок і так далі. Але візуально це просто зоровий оргазм. Я дивилася першу частину у кіно, і ця картинка, звук мене дійсно вразили. У 2019-му Зендея стала моделлю Ланком, у 21-му знялася у фільмі «Малкольм і Марі», який отримав неоднозначний прийом, але щедрий Netflix викупив права на нього і не залишив кишені всієї команди без пари баксів. В тому ж році акторка озвучила Лолу Банні у провальному фільмі «Космічний джем. Нові легенди».
Це була квола спроба відродити кіно з нашого дитинства, та у сиквелу вийшло лише провалитись в прокаті і отримати 3 золотих малини. У квітні цього року у прокат вийде фільм «Претенденти», який планували випустити у вересні 23-го, але вихід перенесли у зв'язку зі страйками акторів Голлівуду. Зазвичай перенос прем'єри є поганим знаком, але хто зна. До того ж, кіно специфічне. Це драма про тенісистів. Логічніше було б прем'єру поставити після турніру з тенісу US Open, що проходить з кінця серпня до початку вересня. Та дядькам у ділових костюмах, звісно, видніше. А вже 29 лютого в прокаті з'явиться друга частина фільму «Дюна», і я його дуже чекаю. 100% піду на нього в кіно, бо магія великого екрану у таких фільмах дає X2 задоволення від перегляду. Підтримай мій канал, підпишись та постав лайк. До зустрічі!